Вітаю вас на каналі monorga. Цей аграрний та науково-популярний проєкт створено професійною командою науковців для інформаційної підтримки фермерів. Сільське господарство як галузь економіки від російсько-української війни потерпає чи не найбільше. Окуповані території з родючими чорноземами, зруйноване Каховське водосховище, заміновані та отруєні поля, знищена техніка, викрадене збіжжя, порушені транспортні зв'язки. Всі ці негаразди особливо тяжко відчувають фермери, і за все це злочинці росіяни мають заплатити сповна. Ми на нашому YouTube-каналі та соцмережах публікуємо різноманітні матеріали, що спрямовані на допомогу працівникам сільського господарства, агропоради, інтерв'ю з вченими та практиками, огляд літератури, руйнування міфів, цікаві дослідження та ще багато іншого. Ми незалежний канал і існуємо завдяки вашій підтримці. Допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, Buy Me a Coffee або шляхом спонсорства на YouTube. Також підтримати нас ви можете, переказавши кошти на банківську картку чи Pay Pal. Слідкуйте за нами на YouTube, Telegram, Instagram та TikTok. Підтримуйте Збройні Сили України і до нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!